Всім привіт, друзі! Сьогодні з вами, як завжди, ТОТО. Я продовжую виживати на сервері чотири місяці. І сьогодні у нас от Фіксер. Знову. Ну, він, на жаль, ми знову не у Діскорді, тому привітатися не може. Так ось. Ой. Та я маю долбаний фантом. А. Та господи. Коротше, а, дуже швидко зараз поясню, що тут коїлося, поки я тут нічого не записую і так далі. А, по-перше, я побудував свій замок. Я не знаю, як його прям повністю е, показати. Ну, типу, ось так виглядає він. Вже якогось з іншого ракурсу. Так ось. А, і ще, так як е, на цьому сервері встановлений мій мод, то я зробив, коротше, собі нову броню. Вона називається Торіум і Шолом. Ну, взагалі Торіум, а це з нього все, що можна зробити. Ну, не все, там ще можна зробити коси, меч, ну, в принципі, і все. Також я добув... Зараза! А, продовжимо. Я добув собі діамантове кайло, зачарував, які, як ви бачите, на ось такі чари. А також сьогодні ми підемо, у нас на сервері відкрився, так скажемо, хеллоуінський а, івент. І нам там а, є десь ось там, от, в той стороні є, коротше, така антена. І там а, є, коротше, ну, можна знати, де, коротше, знаходяться координати якого будь, ну, будь-якого данжу. І в один раз все-таки ця вишка написала, тому сьогодні ми підемо по Гарбуза Джека, якщо не пам'ятаю. Це наче так називається структура, Гарбуз Джек. Я вже трохи подивився, що там є. І там, коротше, потрібно буде йти на, скоріше за все, на цьому гасті, бо там він на висоті знаходиться. Ну, коротше, підемо сьогодні з оцим красенням, з цим гастом. Так, він, правда, так, вона може буде фантомами заважати, але, ну, нічого страшного. Тому зараз чекаємо фіксера і відправляємось.
І так, ось ми вже на цьому, на цьому гарбузі, і нас знову атакують фантоми. Ух ти, нічого собі! Коротше, треба якось швиденько спускатися туди. М, як погано, що я блоків не взяв. І, коротше, десь тут у нас. Ось. Фантоми, тихо, тихо, фантоми, фантоми. Ух ти, нічого собі! Щось там капець. Ми ламати, якщо що, гарбузу цю не можемо. Так, а де фіксер? А. Хай він ту платформу побудує, а я далі якось тут вибиратися. Так. Вони всі тут. Мені б головне як-небудь тут не впасти. Але щоб фіксер ту платформу збудував, а то трохи реально складно. А, ні, стоп! Да, дописався я. І так, ми знову тут, а тут, коротше, таке діло сталося. У мене тепер більше немає ні кайла, ні меча. Я, коротше, як коли впав там, а речей просто, ну, немає цих кайла і так далі. І, походу, у фіксера те ж саме. Але ми можемо ще далі тут залутати, що тут є. Зараз тут понакравчую тільки. Все-таки, слава Богу, що в мене хоча б оці всі штуки є. Так, а де всі? Та як? Тут я, блін, обожнюю, правда, бедрок версію, тому що тут скелети, блін, моментально реагують про ого. А, там у нас пауки, походу. Нам би, знаєте, спуститися куди-небудь сюди. Оп. І отут їх пробувати дамажити. Тільки тут треба прям сильно обережно. Мінус. Мінус. Ой-ой-ой, тихо. А, фіксер знову, да, ай-яй-яй. Мінус штани.
Це не прикольно. Зараз меч зламається. Ні, краще закритися, то зараз все поламається, буде капець. Тепер павуки. Так, е, о. Голем? Чого собі? Так, ну цього чувачка ми заберемо, звісно. Так, хліб забираємо. Якісь сміття теж забираємо. Так, у мене є, в принципі, стріли, їх можна просто відстріляти. Ой. Так, і що так активував? А, вон. Так. Е... Ну, коротше, будемо їх ось так от відстрілювати. Оце ми ламати не будемо, бо там, походу, їх взагалі мільярд. Так. Е... Я не попав. Так. А... Що ж, а, відкриваємо. Стріли, смарагд. Да блін, ну навіть мало якось, ну добре. Що то. Ого! А тут у нас гарбузи, пшениця, бойове покращення, те, що потрібно для мого моду, щоб там прокачуватись. Ну слухайте, це взагалі прикольно. Тут у нас гарбузи є. Так, е, ні. Так що. О, Торіума руда! Та помаранчева тотем безсмертя. Це все ми забираємо, це взагалі все круто. Тут у нас діаманти. Ну, коротше, ось така от у нас гарбуз. Так, оце ми все забираємо. Так, тут у нас що? Тут у нас теж багато чого є. Торіуму руду, це все, звісно, забираємо. Це ми е, теж забираємо. Коротше, просто ходимо зараз лутаємо, що тут все є. М, По черепу і кісткам видно, що тут був якийсь кримінальний цей, ну добре. Так, е, давайте діаманти покладемо сюди. А, музикальні платівки, знаю, я їх буду забирати. Все. Ну, лут, звісно. Так, а тут я лутав. А, і ось це. Я ж казав вам, що можемо зірку тут знайти. Є! Ось вона, перша зірка. Ну, зараз, в принципі, і поставимо, тільки треба це спочатку облутати, що тут є.
Скрафтити, значить, собі щит. Так, а, зразу його надягаємо, бо там фантоми. Так, ну, дошки, по ним будемо ще скарабкатися, то хай ще буде. А, стільки всього тут взагалі, що можна покласти? Це можна сюди, сюди. Так, і робимо собі ще штанці. Надягаємо. І спустимося вниз, скоріш за все, по гасту, бо тут води, як ви бачите, яке впало, немає, тому... Але знаєте що, на всякий випадок. От прям на всякий-всякий випадок. А, блін, щоб тут викинути, я не... Тотем на всякий, прямо всякий-всякий. Тому беремо так, блоки. О-майо ж, скільки там шахедів. О, щось я фіксую тут по гарбузі ішов. Давайте же ми підемо до гаста. Так, скло викинемо. Так, а, іди сюди. А, що це було? Підв'язуємо. Ні, блін, я його прив'язав заново. Так, іди сюди, іди сюди. А, вже атакують мене. Коротше, я вибрав, де я буду будувати це поле, але воно, так скажемо, так. У специфічному місті. <laughs> То просто дерева заважають, але, знаєте, розуму в мене немає, але є ідея. Ну, розумієте, друзі, ну в мене вибору реально іншого немає. Типу, є, це просто, ну, якби. Е, ну, це єдиний варіант, який я придумав, типу. Ну, ви ж не будете на мене так ображатися. Але все рівно, друзі, не грайтеся зі спичками. От до що це приведе. Коротше, виглядає епічно. Але скріншот зробити.
Ну і ось що в мене вийшло. Я побудував ось таку велику ферму, а, додав сюди ліхтарики, щоб тут ніякі моби не спавнилися. А, типу такі, ну, просто купиці сіна такі квадратні. І також зробив тут ще ферму гарбузів. Ну, в принципі, на сьогодні це все. Тому ставте лайки та підписуйтесь на канал. Ну, а з вами був я ТОТО, і всім до зустрічі!